Багато було подій цього тижня, ми про них поговоримо далі. А насамперед, за традицією, я хотів би, щоб ви окреслили нашим глядачам ту загальну картину, яка зараз складається у форматі нашої війни з Російською Федерацією, і через призму бажання можливостей противника, і головно щодо можливостей потенціалу наших збройних сил на полі бою.
Так, дійсно складається дуже цікава ситуація, коли насправді вже, скажімо так, кілька тижнів і наші друзі, і вороги очікують українського наступу і відповідно до цього формують і свої стратегії, і свої очікування, і свою інформаційну політику. Ви абсолютно вірно сказали, що росіяни насправді не знають, що їм робити зараз, тому що вони вдаються до ракетного терору, очевидно, намагаючись тиснути і психологічно, і намагаючись навантажити, як кажуть, виснажити українське ППО і протиракетну оборону, а можливо і намагаючись заважати логістиці українських збройних сил з точки зору якраз забезпечення західною технікою. Тобто для них зараз, для росіян зараз дуже важливо визначитися, коли буде український наступ, де він буде, чи взагалі буде і що робити далі. Тому що за цим очікуванням українського наступу росіяни втратили взагалі не те що стратегічну ініціативу, а мені здається, взагалі якийсь імпульс на полі бою. Тобто вони оголосили, що вони взяли Бахмут, хоча вони цього не зробили. Вагнерівці зараз виходять з Бахмуту і туди заходять регулярні сили, але як йде інформація з місць, насправді все це їм дається дуже важко, бо українські збройні сили напередодні створили дуже вдалу тактичну обстановку, коли вони контролюють, українські сили контролюють панівні висоти, контролюють, в принципі, тактичну ситуацію, здійснюють вогневий контроль Бахмуту, і в цих умовах, звісно, виходити вагнерівцям і заходити регулярам дуже важко. І це, в принципі, створює ситуацію, коли Кремлю, очевидно, варто показувати якісь інші успіхи на фронті, ну тому що не можна ж вічно чекати українського наступу. Тому йдуть повідомлення з Кремля, що Путін вимагає інтенсифікації бойових дій на Мар'їнському напрямку, Авдіївському, для того, щоб продемонструвати хоч якісь успіхи російської армії. Ну і на фоні того, що кожної ночі, кожного дня по російським містам прикордонним і не дуже з Україною прилітають невпізнані літальні апарати, якісь безпілотники незрозумілі, йдуть рейдові місії, скажімо так, російського добровольчого корпусу, інших сил в прикордонних районах, евакуюють російських громадян. Тому дійсно ситуація дуже важка для Кремля. Насправді то дуже цікаво, що в Росії ніхто не підняв питання, а чому Путін взагалі не вводить воєнний стан в Росії, оскільки те, що відбувається, те, що я назвав, наприклад, удари безпілотниками і рейдові дії на російській території, це, очевидно, акт агресії. І згідно з російським законодавством, Верховний головнокомандувач давно вже мав оголосити воєнний стан і вводити інші дії відповідно до закону про оборону Російської Федерації. Але цього не робиться, не включаються навіть сирени повітряної тривоги, тому що Путін насправді, Кремль насправді не знає, що робити, тому що якщо визнати, що це війна, визнати, що Російська Федерація не просто провела собі таку легеньку спеціальну воєнну операцію, а втягнулася в війну, яка загрожує російським громадянам, і при цьому чомусь переступлено вже через всі червоні лінії, а насправді Росія нічого не робить. Не те, що заявляв славнозвісний Медведєв, або те, що розказував Путін, що якщо будуть загрози національній безпеці Росії, то всі побачать, як це все відбудеться, і весь світ, мало не весь світ загине. Але насправді цього не відбулося.
А пане Михайло, до речі, а чому не відбувається введення воєнного стану на території Росії? Чи це брак можливостей, чи якісь там внутрішньополітичні розрахунки? Тому що ми, пам'ятаєте, декілька разів говорили про те, що ворог має оголосити мобілізацію, тому що фактично не вистачає сил. Того не робилося. Потім є така нагальна потреба навіть стороннього спостерігача, що треба щось у москалів робити, не роблять. Виникає питання, чому? Є у вас пояснення оцих зволікаючих дій противника?
Ну, тут можна хіба що психологічно пояснити, тому що Путін все ж таки це закомплексований кадебіст, у нього величезна кількість комплексів психологічних, він завжди важко ухвалює рішення і завжди дуже важко визнає свої помилки. Я думаю, що він ніколи їх не визнає, і в цьому головна проблема. Тобто, якщо йому зараз почати діяти за алгоритмом того, що він вимагає закон про оборону, тобто оголошувати воєнний стан, звертатися до федеральних зборів і включати цей алгоритм, проводити мобілізацію і так далі, ну, він тоді визнає, що він зробив величезну помилку, тому що він затягнув Росію, яка купалася в грошах, яка мала дуже добрі перспективи з точки зору розвитку подальшого, треба чесно визнати, тому що наші західні партнери до 24 лютого спокійно торгували газом, нафтою та іншими товарами з Росією і, в принципі, не збиралися втрачати той профіт. Зараз Росія знаходиться абсолютно в іншому стані, економічні проблеми лише починаються, але якщо він ще й оголосить фактично воєнний стан і визнає, що він був неправий, коли почав війну проти України, ну це може дійсно стати якоюсь проблемою для його політичного статусу. Хоча, наприклад, у мене враження, що якраз політичний проект Пригожина, цього Вагнер Груп, він якраз реалізується адміністрацією президента Путіна для того, щоб підготувати таку собі, скажімо так, систему для абсорбації протестних настроїв. Ну, тобто, якщо уявити, що зараз дійсно щось піде не так, і українці будуть і надалі розширювати свої можливості по впливу на територію Росії, фактично, а це можна визнати досить ймовірним сценарієм, то протестні настрої, от які ще один проект виражає, це Стрілков Гіркін, там свої розсержені патріоти, ці протестні настрої не ліберальної, скажімо так, публіки, а якраз оцих накручених патріотів, яких може бути досить багато, ну, я би сказав, кілька десятків відсотків. Тут важко говорити про якісь точні цифри. І я думаю, що проект Пригожина міг би зіграти якраз як система для абсорбації цих протестних настроїв, для того, щоб не допустити реально неконтрольованого бунту в Росії. А Пригожин його буде контролювати і направляти в правильне русло, можливо, навіть на регіональному рівні там ходити, знищувати чи дезавоювати якось повагу до чиновників і так далі. Тобто такі собі буде випуск пару на регіональному рівні. Це можна допустити. А чому вони фактично зараз цього не вживають, я маю на увазі воєнного сценарію? Знову ж таки, бояться того, що неконтрольовано може піти процес оцих розсержених патріотів чи нових, не, скажімо так, нових протестних настроїв.
Ну, от ви, до речі, згадали про Пригожина як варіант каналізації таких протестних настроїв Російської Федерації. Говорилося раніше про те, що, власне, за Пригожиним там стоять там брати Ковальчуки, там Патрушев. І це, власне, такий проект, де Пригожин виступає таким фронтменом, а такі ідеологічні фінансові основи лежать саме в руках цих людей. І тоді виникає питання з іншим напрямком каналізації, пов'язаних з дудаєвцями, з кадирівцями, скоріше, насправді. Да? Тобто, і оцей буквально конфлікт, який став публічним вчора, він такий дещо, ну, як на мене, достатньо цікавий, тому що кадирівці там підняли голос, там назначають такі там стрілки для Пригожина, з'ясовувати, що їм треба робити. На вашу думку, чи є це ознакою того, що коли ми говорили, що все-таки буде кланова боротьба за владу в Російській Федерації, що це починається? Чи це знову ж таки насправді керований, каналізований процес двох угрупувань, над якими знову стоять люди, які насправді будуть балансувати оці протестні настрої в російському середовищі? Ваші оцінки?
Я думаю, що все-таки це різні проекти, які контролюються, знову ж таки, на тактичному рівні ФСБ або ГРУ і так далі. Тобто, ну, звісно, все це на тактичному або, скажімо так, навіть оперативному рівні відбувається через спецслужби, очевидно. Але на стратегічному рівні, звісно, все це, всі ці ниточки тягнуться до людей з оточення Путіна. Я впевнений, що і Кадирова контролюють люди з оточення Путіна, і Пригожина, ну, про Стрілкова-Гіркіна тут взагалі проблем чи питань не виникає. Але, знову ж таки, характер оцих двох проєктів, Пригожина і Кадирова, вони, мені здається, вони трошки різні. Тобто Кадиров – це регіональний барон, у нього є своя приватна армія, і, в принципі, за певних умов він може стати загрозою для російської територіальної цілісності. Тобто я впевнений, як тільки ослабнуть якісь, скажімо так, зв'язки між Москвою і Грозним, або взагалі почнуться відцентрові процеси, тобто ослаблення центру, почнуться внутрішні процеси в Чечні, ще невідомо, де буде Кадиров. Кадиров це розуміє, тобто я маю на увазі, що в Чечні є свої клани, свої сімейні групи, які ненавидять Кадирова, які вважають його зрадником. Це справді зрадник, який призвів до трагедії чеченського народу. І тобто сам Кадиров розуміє, що його влада тримається виключно на грошах і впливу Путіна і Кремля. Якщо цей вплив і гроші зникнуть, Кадирова можуть дуже швиденько прибрати і почнуться дуже цікаві процеси в самій Чечні, тому Кадиров виконує будь-які задачі, в тому числі він може виконувати завдання зараз інших груп впливу, які намагаються розігрувати якісь свої сценарії, в тому числі в Кремлі. І тут іще один такий важливий аспект, адже насправді, от ви абсолютно вірно сказали, хто стоїть за Пригожиним. Там це люди, які насправді зараз керують Росією, це Ковальчуки, ну і тим більше Патрушев. Якщо згадати, чим займається ще Вагнер Груп, ну, Пригожин – це дійсно така піар-особа, це фронтмен. А от чим займається реально Вагнер, це реалізує геополітичні інтереси Росії. Тобто Україна – це один напрямок, і тут не найуспішніший, скажімо так, проект, як виявилося, для Вагнера. А от, наприклад, Африка, Сирія, де, ну, особливо Африка, де Вагнер Груп і от оця кліка олігархів, вони реально зараз забезпечують присутність, геополітичну присутність Росії на цьому континенті, причому там видавлюючи Францію, граючи Сполученими Штатами і так далі. Тобто створюючи фактично силовий ресурс, який просуває геополітичні інтереси Кремля. І це не можна порівняти з тим тік-ток військом, яке є у Кадирова, і всі розуміють реальний статус Кадирова, знову ж таки, повторюсь, його вважають зрадником в самій Чечні. Тому тут я би, наприклад, сказав, що це останній цей жабогадюкінг, як його називають, між Пригожиним і Кадировим, це, можливо, спроба пропіаритися саме кадирівців. Тому що, згадайте, кадирівці чомусь буквально останній тиждень почали з'являтися якісь відео, багато їх там з картами показують, там ми зараз на Кривий Ріг підемо, там якісь оці незрозумілі повідомлення, що вони зараз будуть штурмувати після, як вагнерівці вийдуть, то вони візьмуть на себе ініціативу. Хоча, звісно, це неможливо, бо кадирівці цим не займаються, це більше загранотряди жандармерії, ніж штурмові загони. Тобто, мені здається, тут, знову ж таки, це боротьба груп, але роль Кадирова тут, я думаю, переоцінена. Тобто, все ж таки, зараз основний проект Кремля – це Пригожин.
Ну, тоді виникає питання ще про одне угрупування, це, власне, військові, да, там Шойгу, там Герасимов. На місці цих людей, я, умовно кажучи, зараз би чи кадирівців, чи вагнерівців залишив би в Бахмуті, аби їх просто перемололи і не було цих подразників їхньому єдиначалію. Але вони зараз чомусь відійшли в тінь, а можливо, не відійшли в тінь. От це угрупування військових, яке воно забезпечує зараз вплив на ситуацію на тлі тих викликів, які, ну, зараз достатньо серйозними перед російською армією?
Ну, військових тут своя історія. Їх ми знаємо, як відбирали генералів і офіцерів, як кар'єра робилася і робиться в Росії. Тобто тут не по розуму дивляться, не по професійним якостям, а, звісно, по відданості, по готовності виконувати будь-які накази, в тому числі, скажімо так, в матеріальній сфері, тобто красти і розпилювати бюджет. Ми бачили, наприклад, коли зараз були удари безпілотниками по Рубльовці, там дуже чудово такий список особняків, маєтків, 4 штуки, здається, які належать, наприклад, тому ж Суровікіну. Такий скромний собі генерал командує військово-космічними військами, звідкись у нього 4 маєтки на Рубльовці. Ну, дуже цікаво, насправді. Але я про що? В будь-якому разі військовими керують на тактичному оперативному рівні, знову ж таки, спецслужби. Я думаю, що агентура того ж ФСБ серед військових, серед офіцерів, генералів, вона відома. І знову ж таки, якщо саме так відбувається, коли йде наказ з Кремля, що вагнерівці виходять, а військові заходять, і військові мовчать. Причому Пригожин, наприклад, може допускати свої будь-які вислови стосовно того ж самого Шойгу, Герасимова і взагалі Збройних сил. Це означає, що це підтверджує версію, що насправді Пригожин це і Вагнер – це проєкт Кремля зараз. Тобто, ну, якщо би, наприклад, уявити собі, що це, наприклад, всього-навсього проєкт ФСБ, або, як деякі вважають, взагалі якась там, ну, от такий от крутий Пригожин, який може собі дозволити такі речі. Ну, я думаю, що він би проіснував дуже і дуже мало, кілька хвилин. Тобто військові б знайшли, як його знищити, і він би взагалі там зник не тільки з інформаційного простору, а взагалі з цього буття. Але відбуваються абсолютно протилежні речі. Пригожин робить що завгодно, а фронтом керують явно не військові. Військовим йде наказ займати Бахмут, бо вагнерівці зараз виводяться і, мабуть, десь будуть переміщатися в Африку або в інші регіони світу, де їхні послуги зараз більш потрібні. Ну, наприклад, на Балкани, так, де багато зараз відбувається речей, і явно Росія там втрачає свій вплив. А от якщо там з'являться вагнерівці, які не мають абсолютно жодних правил, абсолютно жодних якихось там людських цінностей чи таке інше, чим користуються європейці, європейські силові відомства і спецслужби, то Росія може відновити там свій вплив через формування нових конфліктів, створення нових конфліктів і запуску нових якихось деструктивних сценаріїв, ну, наприклад, на Балканах. Хоча таких регіонів дуже багато. Ну, якщо їм вдасться ще, наприклад, Придністров'я зайти, що дуже актуально, наприклад, для росіян, вони там втрачають, просто от візуально втрачають свій вплив. Тому я думаю, що це свідчення якраз того, що керують проєктом з Кремля. І Вагнер – це проєкт Кремля. А військовим залишається лише сидіти тихенько, бо вони знають, якщо хтось почне протестувати, ну, цей генерал зникне відразу. Тобто суть же не в тому, що Шойгу чи Герасимов тупі, чи там не виконують завдання. Вони лояльні, головне, що вони лояльні, вони не піднімають голову на будь-які образи з боку Пригожина, вони кивають головою і виконують команди з Кремля. І це головне зараз для Кремля.
Ну, і тут я з вами згоден, але з приводу Герасимова. Ми пам'ятаємо оцінки Залужного Герасимова, де він двічі говорить про те, що це людина хитра і підступна. І тоді я, в принципі, не виключаю речей, де російське керівництво військове там чи військово-політичне може ухвалювати дещо такі, ну, рішення, які, ну, будуть вкрай небезпечними. І тут я кажу в контексті підготовки до нашого наступу долю Запорізької атомної станції. Ми говоримо про те, що противник там утримує війська, може забезпечити там мінування, інші небезпечні заходи і цим тиснути на Захід як традиційним елементом такого ядерного шантажу. Чи означає це, що в рамках підготовки наших наступальних дій ми маємо враховувати ризики і важливість фактору Запорізької АЕС, і чи враховуються наші західні партнери, і взагалі ваше розуміння цього об'єкту в ході нашої наступальної операції?
Ну, звісно, це надзвичайно, скажімо так, гостра проблема. Якщо згадати, що буквально 2 дні тому МАГАТЕ представило свій план забезпечення безпеки Запорізької АЕС, і обидві сторони, і Росія окупант, і Україна і країна, якій належить ця станція, але ця станція окупована, відкинули цей план, оскільки він, звісно, з точки зору України, наприклад, він починає або може бути першим кроком легалізації перебування росіян на цій станції. Я тут українську сторону абсолютно розумію. Ну, а росіянам, в принципі, також вони ж внесли цю територію вже в свою суверенну конституційну територію, тому вони теж не можуть на це піти. І тому план МАГАТЕ, який, знову ж таки, чому МАГАТЕ є нерішучим в цьому плані? Знову згадуємо про те, що Росатом до сих пір поза санкціями, Росатом продовжує реалізацію десятків проєктів, в тому числі і з нашими західними партнерами, на десятки мільярдів доларів євро. І тому, ну, очевидно, що комусь, скажімо так, невигідно було би вводити санкції і невигідно було би говорити відкрито, відверто про роль Росії, що Росія – це країна-агресор, і тут не може бути якихось таких, скажімо, альтернативних вирішень, тобто не просто план забезпечення безпеки, а МАГАТЕ має вимагати негайно російським військам вийти з станції. Це єдиний спосіб забезпечити безпеку цієї станції. Тобто виходять російські війська, окей, якщо ви вважаєте, що це недоцільно з точки зору безпеки, бо росіяни можуть почати обстрілювати станцію, щоб туди зайшли відразу українські війська, можна ввести якусь групу, наприклад, ОБСЄ або ООН. Це можна легко створити, швидко під егідою МАГАТЕ ввести туди якийсь силовий компонент міжнародної спільноти, який би там знаходився і під час якраз українського наступу і інших операцій забезпечував би безпеку. Тобто був би нейтральний статус поки що, якщо говорити про військову компоненту, і це могло би стати вирішенням проблеми. Але знову профіт нависає, профіт не дає можливості нашим західним партнерам діяти відверто, відкрито і чітко, як того вимагає міжнародне право. Тому що насправді то проблема дуже зрозуміла. Є агресор, є атомна станція, і агресор має звідти піти. Як це сталося, наприклад, на Чорнобильській АЕС, оскільки ми цей вже варіант проходили. Якраз пан Герасимов, я так підозрюю, що генерал Залужний має на увазі цю операцію, коли росіяни хотіли швидкими діями в лютому 22-го року перерізати українські можливості з оборони столиці і швидко окупувати Київ дійсно за 3 дні. І Чорнобильська станція там була в районі дій тоді операції. Тому, на щастя, та операція Герасимова не вдалася.
І зараз я думаю, що все ж таки міжнародна спільнота буде вимушена визнати Росію агресором Запорізької АЕС офіційно і вимагати вже санкції, вимагати санкціями, скажімо так, не просто словами, а санкціями, жорсткими санкціями стосовно Росатому, щодо виходу і Росатому, і виходу російських військ з Запорізької АЕС.
Ну, в будь-якому разі ми розуміємо, що питання надзвичайно складне з точки зору проведення бойових дій, коли в серці, власне, цього потенційного наступу може бути ядерний об'єкт. Тут, власне, кожен зі сторін намагається використати, ну, всі можливості, аби на свою користь. Це буде надзвичайно складно, як я розумію. І незалежно від того, яким чином триватимуть наші бойові дії, як швидко ми вийдемо на кордони нашої країни, все рівно потім постає питання гарантій безпеки. І от одночасно зараз ми говоримо про те, що починається такий новий формат дискусій щодо того, що найбільш потрібно Україні з точки зору гарантій безпеки. Є одна версія – це вступ до Альянсу, другий проміжний варіант – це такі гарантії безпеки від низки країн. Третій варіант, який там з'являється, це такі певні договірні стосунки між Сполученими Штатами і Україною, там за прикладом або Ізраїлю, або там Японії, або Південної Кореї. Вони всі різні моделі насправді. І хотілося б почути ваше бачення того, як буде розвиватися цей процес, що є оптимальною для України і що насправді буде реалістично здійснити в цих умовах.
Ну, на мою думку, по-перше, альтернативи НАТО не існує. Тобто НАТО – це єдина модель, яка підходить Україні, якщо ми говоримо про нашу безпеку. Ну, я думаю, що і для НАТО вже немає іншого варіанту, як включити Україну нарешті в свою систему безпеки, забезпечення оборони учасників цієї організації євроатлантичної безпеки. Тому тут, на мою думку, чітке переконання, НАТО для нас не має жодної альтернативи. Тепер конкретно по тому, що відбувається зараз на моменті. Тобто на даний момент нас не можуть включити в НАТО, оскільки у нас є активна фаза війни з Росією, і очевидно, що стаття 5 вона вимагатиме від всіх членів організації, тобто Іспанії, Нідерландів, Угорщини, Італії, відразу включатися в війну з Росією. І очевидно, що такий розвиток подій не влаштовує ці країни, названі і не названі. Більшість країн НАТО, я думаю, не погодиться відразу стати учасником війни з Росією, чого, в принципі, от офіційно і Сполучені Штати, буквально вчора, здається, заява була одного з офіційних представників, що одна з головних, там він три цілі Сполучених Штатів називав, одна ціль – це підтримка України, друга – підтримка НАТО, і третя ціль – не втягнутися в війну з Росією. Тобто Сполучені Штати кажуть, вони не хочуть включатися.
Тому, якщо ми зараз уявимо включення відразу України на Вільнюському саміті до НАТО, очевидно, що це буде суперечити інтересам і Сполучених Штатів, і більшості країн НАТО. Так, є країни, які виступають за це, це Польща, країни Балтії, можливо, Румунія, тобто наші сусіди, які розуміють власну небезпеку від розвитку подій. Тобто є реалії, немає альтернативи до НАТО, але з іншого боку НАТО нас не прийме на Вільнюському саміті, тому що це суперечить інтересам більшості країн НАТО. Який вихід? Є розмови про гарантії безпеки, називається ізраїльський варіант. Знову ж таки, ізраїльський варіант, він цікавий, але мені здається, у нас уже краще навіть, ніж ізраїльський варіант, бо формат Рамштайну, він фактично і є тим самим ізраїльським варіантом. Ну, тобто, не заявляючи про якісь воєнно-політичні гарантії для України, нам забезпечують і військово-технічну підтримку, і фінансову підтримку, і організаційну, і навчають особовий склад. Ну, тобто будь-яка підтримка, окрім безпосередньої участі. А безпосередня участь, знову ж таки, повторююсь, не відповідає інтересам більшості країн НАТО. Тому от формат Рамштайну, в принципі, вже є тією основою гарантії безпеки. Далі, якщо дивитися, що можна ще додати до цих гарантій, я думаю, що можна підписати декларації або підписати угоди. Знову ж таки, як я для себе сформулював от наступне завдання України на наступному Вільнюському саміті, це запобігти Будапешту 2, запобігти Бухаресту 2, коли нам оголосили в 2008 році, що ми будемо членами НАТО, а потім це все вмерло, і не допустити Мінську 3. Тобто, фактично запобігати цим спробам заморозити конфлікт. От якщо ці три завдання виносимо за дужки, які ж може бути рішення? Я думаю, що основою може бути, в принципі, пропозиція України – це Київський безпековий компакт, так званий. Там прописані ті елементи, які вже є і в форматі Рамштайну виконуються, і, в принципі, у відносинах з НАТО. Далі йде важка робота, тобто ми дивимося вже після саміту. До речі, і ще забув одну штуку. Було би непогано все ж таки в фінальній декларації саміту включити таку стандартну фразу: «Альянс починає переговори з Україною про членство в НАТО». Тобто фактично це би дало величезний такий потужний сигнал політичний, що ми вирвалися з пастки Бухаресту, де просто нам пообіцяли, тому що початок переговорів про членство – це означає, що Україну вже фактично запрошують. Але, звісно, можна включити фразу про те, що конкретні рішення про включення України до НАТО будуть вже ухвалюватися консенсусом, маючи на увазі, що коли закінчиться активна фаза війни з Росією, тут я кажу, що ми говоримо про перемогу, але очевидно, що Росія може, наприклад, не підписувати капітуляцію. Ми можемо вигнати їх, росіян, за кордони, але Росія, наприклад, буде самоізольовуватися і відмовлятися платити нам компенсації, підписувати капітуляцію і видавати нам воєнних злочинців. Але це не означає, що ми не можемо в цей момент вступати в НАТО, бо активна фаза завершиться. Тому я думаю, що отакий політичний сигнал можна запустити в декларації і потім створювати платформи за рахунок підписання якихось варіантів Київського безпекового компакту. От, в принципі, отака ситуація, вона є досить складною, але, на жаль, це реальність. Тобто у нас немає простого рішення на даний момент.
Ну, до речі, ця ваша концепція виглядає достатньо стрункою. Я думаю, що вона так чи інакше буде втілена в рішення саміту до зустрічі у Вільнюсі, тому що фактично дійсно ми говоримо про надзвичайно складну ситуацію, яка має бути багатокомпонентною, враховувати і сьогоднішній момент, перспективи, і всі ризики.